Я би хотів з вами коротесенько роздумати над тим питанням, яке було написано на табло. Чи можна молодятам перед шлюбом цілуватися? Знаєте, я так спочатку до цього віднісся трошечки так ніби е, легковажно, але потім, коли хотів трошечки цю тему поглибити і почав більше цікавитися, дещо читати і розпитувати різних священників, моїх друзів. І знаєте, непроста відповідь на це все звучить. Коли я запитався старенького священника Ігнатія, який має вже вісімдесят років, то він каже, колись нас вчили, отець професор, який закінчив ще до війни студії в Інсбрузі в Австрії, казав отець професор, що не можна цілуватися до шлюбу, навіть за руку не можна тримати молодятам одне другого до шлюбу. Пізніше я відкрив інтернет і натрапив на отця Ярослава з Києва, римо-католицький священник, який очолює рух «Чисті серця». Це щось дуже гарне в нашій церкві і взагалі в християнському світі. От ті молоді хлопці, дівчата, які вступають в подружній стан, вони стараються не мати тілесних відносин, стараються в чистоті підійти до церковного шлюбу, до подружнього життя. І на питання, там, чи можна перед шлюбом цілуватися, то він так, таку дає відповідь. Фактично дві позиції є зразу. Якщо це дійсно справжнє кохання, і хлопець, і дівчина духовно зрілі, виховані в християнському дусі, то такий поцілунок не, не є чимось, скажімо, поганим, а він виявляє їхні такі серйозні наміри, тому дозволяється. Але коли це є якась така пожадливість, пристрасть більше тілесна, яка потім з поцілунку може прийти в нескромні обійми, а деколи ще і в якісь роздягання, то, звичайно, цього робити не можна, тоді не можна цілуватися. Також один священник одружений, думаю, запитаюся ще одруженого священника, вони трошки, може, по-іншому дивляться, вони сімейні священники, вони мають свій власний досвід свого життя. І один священник зі Стрия, отець Іван, мені каже, що якщо є такий поцілунок закоханих молодих людей дійсно такий духовний поцілунок, як деколи брат з сестрою можуть поцілуватися, то каже, чому би і не поцілуватися. А е, друге, що він мені сказав, що за його майже тридцятилітній досвід його священнослужіння, він пам'ятає, що тільки один чоловік одного разу до нього звернувся. Чи подружнє життя – це щось глибше, ніж просто переспати в ліжку. І дійсно, каже отець, мені було приємно, що люди, так скажемо, думають духовно глибше. Та головна ціль подружжя – це не тільки переспати в ліжку і мати дітей, але є ще щось більше, є щось глибше. Це спілкування між чоловіком і жінкою, духовне спілкування. І потім вже це духовне спілкування, ця любов їхня, вона може потім давати плоди дітородження. <clears throat> Коли одного разу блаженнішого Гузара хтось спитався про ті сімейні такі питання, тонкощі деколи, то він е, так сказав, ну, пожартував, звичайно, краще запитайтеся мою маму, вона краще вам дасть відповідь на це питання. О, можливо, так ми, монахи, ми священники, до кінця, е, може, і не знаємо, е, як тут побудувати ці відносини сімейні. Більш теоретично можемо підказати. Потім я питався ще одного священника з Харкова, ну, отця Онуфрія, він також сказав, що е, краще нехай молодята, якщо вже так хочуть поцілуватися, то нехай це буде в личку, в щочку, а вже в губи це якось може є пристрасно. І пізніше я також ще запитався одного чоловіка е, сімейного, не священника, не монаха, як він на це дивиться, чи можна е, молодятам цілуватися. Е, то він каже, що зі сторони е, його віруючого християнина е, це не є щось таке погане. Це, каже, вияв е, якоїсь такої нашої любові між майбутнім чоловіком і майбутньою жінкою. Підсумовуючи це сказане, дорогі брати і сестри, що хочу ще сказати. Дійсно, якось треба вміти мати ту таку духовну зрілість, вступаючи в подружнє життя, підготовити цих молодих, ту молоду пару зі сторони батьків, зі сторони церкви, щоби вони розуміли, глибину подружнього життя. Чоловік і жінка – це трошечки різні істоти. Жінка більше потребує спілкування, чоловік, може, менше цього потребує. В нього це більше якось так, скажімо, тілесно відбувається. Жінка хоче поговорити, порозмовляти і якось так, щоб вона могла відчути, що дійсно чоловік не просто хоче якось її, скажімо, тілесних ніжностей, а жінка хоче, щоб більше якось це було на такому рівні духовному, душевному, більше рівні сердечному. Тому ось таке відношення до подружнього життя. І так, перша казка, перша історія, перше оповідання «Джип Мерседес». Одного разу, коли я відвідував наш монастир у Києві, наступного дня я вирішив відвідати один жіночий монастир, Святопокровський, дуже відомий в Києві монастир, православний, і треба було мені якусь книжечку собі купити. Точної адреси якось так я не, не знав, але менше більше якось раніше був і так по інтуїції йшов по тій вулиці широкій і направо дивився, де є той переулок, і видно ворота монастиря. І так іду, іду, іду. І ось дивлюся, справа дійсно видно вже ворота монастиря. І я звернув направо і так вже йду в сторону монастиря. І тут мене переганяє машина, джип. Такий чорний, гарний, блискучий. І так їде теж туди в сторону е, брами монастирської. І так я якось е, звернув увагу на нього, він дуже так гарно виблискував, такий був на, начищений. І недалеко стоїть, стояв міліціонер, який охороняв там якусь контору. Я так якось його питаюся, інтуїтивно кажу, ой, такий гарний, такий джип гарний, він, напевно, дорогий. А той міліціонер каже, та, він десь коштує мільйон. Я так не зрозумів, чи мільйон доларів, чи мільйон гривень. Аж потім пізніше запитався мого знайомого Богдана, то він каже, що приблизно три мільйони гривень коштує такий джип Мерседес Кубік.
І я собі так зразу, знаєте, я грішна людина, і так грішна думка мені прийшла на голову. Думаю, може, то якийсь священник поїхав до того монастиря, а може мати ігуменя на такому джипі їздить. О, і так же, знаєте, трошечки в серці, може, я згрішив, якусь таку критику собі подумав, ого. Але, на щастя, це не був священник, на щастя, це не була е, настоятелька монастиря. Як я вже підходив до брами, то з тої, з того авта, з того джипа вийшли двоє молодят, хлопець і дівчина, звичайно, чоловік і жінка. І вони закрили дверки, і так переді мною е, заходять ту браму монастирську. І я так метрів, може, десять за ними йду. І якось так, знаєте, я так і дороги добре не знав, а там така алейка була. І думаю, вони тут, бачу, добре орієнтуються, я так буду триматися їх. І так ми йдемо, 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 я за ними йду. І дійсно появилася площа, справа одна церква невеличка, а зліва така велика церковця друга. І вони пішли до тої великої церкви, я йду за ними. Головний вхід був, здається, закритий, і я йду так за ними, куди вони йдуть. І зайшли до храму. Храм дуже гарно виглядає після реставрації, після ремонту. Досить дуже такий симпатичний храм, багато іконостас весь золотий, розписи гарні. Людей в храмі багато не було, так, це був звичайний будний день. І я так собі став ближче до при вході храму, так мені видно весь храм майже. І так знову з цікавості я почав спостерігати за отими молодими людьми, які приїхали такою дорогою машиною. Що вони будуть робити? При вході там була лавочка, цей молодий чоловік купив досить багато свічок. І потім він так, я дивлюся, стою, вже й не молюся, може й не добре, а більше дивлюся на нього. І знаєте, я був ним зачарований. Я був зачарований отим молодим чоловіком. Може, я так ніколи з середини не дивився на, на церкву більше від престолу, а ти повернутий до е, престолу і не бачиш дуже людей. І тут я так зі сторони людини подивився на тих людей. Біля кожної іконки він ставив свічку і так щиро складав руки, закривав, можна сказати, очі і так душею, душею щиро молився.
Закінчить молитися біля одної іконки, йде до другої іконки, там ставить свічки, молиться. Потім там є такі мощі двох якихось святих, одної монахині, другої фундаторки, засновниці монастиря. І він біля них так само, біля тих мощів молився, на коліна клякнув, і так також так видно було, що дійсно людина не просто прийшла, не просто так свічки ставить, а молиться від серця, від душі. Його жінка якось так, може, не була така побожна, вона так якось стояла на місці і е, оглядала храм. А чоловік так щиро перед кожною іконою молився. І скажу, я, я від нього, я від нього почерпнув, як потрібно щиро молитися до Господа. І це все тривало приблизно, може, хвилин двадцять, може, й півгодини. Я так був в храмі, і вони були в той час в храмі. І ось коли вони вже, бачу, виходять з храму, я подивився на годинник, що там мав підійти брат Ісидор, і ми з ним мали відвідати ще інше місце. І я також вже думаю, треба виходити, я виходжу за тими молодятами з храму, а на подвір'ї там видно монастирський корпус, жіночий монастир, то цей молодий чоловік пішов ще туди до монастиря, можливо, до матері, матері настоятельки, до ігумені. А жінка його залишилася на вулиці і так по телефону з кимось розмовляє. Потім вони вийшли і вже пішли в напрямку свого авто. А якраз підійшов брат Ісидор, і ми так з ним трошки ще там побули. В книжковому ларку я купив собі книжечку, яку я шукав. І ось, знаєте, так сьогодні деколи дивлюся, що не завжди, коли людина багата, не завжди вона є грішна. Не завжди, коли людина багата, що вона не вміє, може молитися, може не вміє спілкуватися з Богом. Бо тут, бачите, є різні люди, різні ситуації. І, можливо, він, не знаю, за що він так молився, за що дякував Богові. Може йому, може його жінка з багатої сім'ї, і він дякував Богові, що послав йому ту гарну жінку і такого гарного Мерседеса. Може, і для того, і то молився, а може, може і ні, може він просто так дійсно від душі щиро вміє молитися. І тому сьогодні, коли бачу великого Мерседеса на вулиці, то так думаю, чим більший Мерседес, тим більший святий чоловік там сидить. І роблю чим глибший поклін. Навіть деколи хочу клякнути на коліна, бо дивлюся, дуже великий Мерседес їде, то там, напевно, сидить дуже великий святий молільник.
Ось, дорогі браття і сестри, як деколи можемо ми дивитися на речі земні, на людей, мати свою думку судження, але інколи треба бути обережним, щоби не помилитися.